Бажаю здоров'я, діти! Запрошую вас у віртуальну мандрівку підводним світом. Море безкрає, чарівна блакить, хвиля зітхає і море шумить, котяться хвилі, змивають пісок, дивно навколо, все наче з казок. Підводний світ такий таємничий, непередбачуваний і неосяжний. Більшу частину поверхні землі, малята, займає саме вода. Це моря, річки, океани, озера. А мешканці різних водойм та сам підводний світ так і залишається до кінця невивченим і непізнаним. Найдавніші та найстаріші мешканці водойм залишаються все ж таки риби. Восьминіг – морська тварина-гігант. Мешкають восьминоги по всьому світовому океану і переважно на дні глибин. Восьминоги, діти, це розумні морські тварини, які здатні знайти вихід з будь-якого лабіринту чи пастки. За допомогою своїх щупальців вони відштовхуються у воді та можуть рухатися дуже-дуже швидко. Єдина морська тваринка, яка плаває вертикально, це морський коник. Саме через свою вертикальну позу в житті дуже і дуже повільно пересувається у воді. Такий вид риб дуже обмежений у русі, і вони здатні рухатись тільки вгору і вниз. А от іще морський мешканець, який застав навіть існування динозаврів. Це краби. Краби – це морські тварини, діти, які мають здатність виростати до величезних розмірів. Зуби у краба, малята, знаходяться у шлунку. Риби, які можуть впізнати себе у дзеркалі, це дельфіни. Дельфіни, також як і люди, можуть розрізняти смаки – кисле, солодке, солону і навіть гірку їжу. Найбільша риба у світі, діти, це китова акула. Її розміри можуть бути як автобус. Погляньте на неї, яка вона дивовижна і незвичайна. А зараз дамо відпочити нашим оченятам. Повторюйте рухи за рибкою.
Наостанок пропоную вам пограти і відгадати підводних мешканців. Будьте дуже уважні. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!